Формула y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c задає квадратичну функцію. Тут a, b, c фіксовані числа і обов'язково a не дорівнює нулю, а x змінна. Яке б ви не взяли число замість x, без проблем можна обчислити відповідне значення y, адже множити, додавати і віднімати можна будь-які числа. Це означає, що областю визначення квадратичної функції є множина дійсних чисел. А записують це так. Прикладом квадратичної функції є y дорівнює x квадрат мінус 4x плюс 5. Тут a дорівнює 1, b дорівнює мінус 4, c дорівнює 5. Квадратичною також є функція y дорівнює 7 мінус 3х квадрат. Тут доданки не на своїх звичних місцях. А дорівнює мінус 3, b дорівнює 0, c дорівнює 7. Треба бути уважними, коли визначаєте коефіцієнти, бо від них якраз і залежать властивості функції та вигляд її графіка. Графік квадратичної функції називають параболою. Вона має вітки або ріжки. Це крива. Щоб побудувати параболу, треба визначити кілька її точок. Що більше, то краще. Але парабола має одну особливу точку – вершину. Якщо вітки вниз, то вершина вгорі, найвища точка. Якщо ж вітки вгору, то вершина внизу, найнижча її точка. Дивно. Абсцису, тобто х вершини, обчислюють так. Ординату y обчислюють, підставивши х вершини у формулу, якою задана функція. Якщо число а додатне, то вітки параболи напрямлені вгору. Якщо а від'ємне, то вниз. Від числа а також залежить форма параболи. Ось, порівняйте, як виглядають графіки y дорівнює х квадрат. Тут а дорівнює 1, y дорівнює 3х квадрат. Тут а дорівнює 3 та y дорівнює 0,3х квадрат. У цьому випадку а дорівнює 0,3. А ще за графіком легко визначити число c. Знайдіть, де парабола перетинає вісь ординат, тобто вісь OY. Ордината точки перетину і є число c.